Енергосистема в Україні в повній сраці. Сусід кожного дня рушить, і стабілізатори напруги, щоб ви, друзі, зрозуміли, не захищають вашу систему від е, струмів, таких різких, типу, якісь там коротких там і всього остального. Тому, блін, треба ставити якийсь ще додатковий захист, бо на одному із наших об'єктів стабілізується напруга, одна фаза просівша, без стабілізації би взагалі ні хрена би не працювала, але навіть в крутому, гарному <coughs> обладнанні у нас згорів датчик е, низького тиску, типу, коштує, блін, він двісті п'ятдесят євро, плюс заміна, плюс витрачений час, плюс ще його, типу, знайти. Практично, типу, нереально, але зараз приймаємо рішення і на вході на питання теплового насосу по-любому поставимо якийсь захист, хай краще це обладнання виключається, перезагружається, але не будемо давати змогу сюди попасти якомусь, типу, короткому. Тому, друзі, якщо у вас стоїть якесь дороговартісне, типу, обладнання, в будь-якому випадку зараз користуйтеся усіма можливими е, засобами захисту свого обладнання, бо, блін, поставити захист — це не такі великі гроші, а якщо у вас десь щось погорить, а не дай Бог ще десь щось згорить, то, блін, вообще капець. І в щити зараз там вже багато, типу, у нас в Україні використовують, ставлять вместо одного автомата звичайного в щит ставлять такий, типу, як вогнегасник, да, там при возгоранні, типу, в щитовій він спрацьовує і гасить повністю, типу, пожежу. Тому, блін, користуйтесь, а кому цікаві гарні інженерні рішення, получити безкоштовну консультацію можна по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!